Восьме запитання. Як підхід «вся команда», тобто Whole Team Approach англійською, проявляється у взаємодії між тестувальниками та бізнес-представниками? Варіанти відповіді. А. Бізнес-представники визначають підхід до автоматизації тестування. Б. Тестувальники допомагають бізнес-представникам визначити тестову стратегію. С. Бізнес-представник не є частиною підходу «вся команда». Д. Тестувальники допомагають бізнес-представникам створювати відповідні приймальні тести. Потрібно вибрати один варіант. Почнемо з неправильних відповідей. Варіант А. Бізнес-представники визначають підхід до автоматизації тестування. Це неправильно тому, що підхід до автоматизації тестування формується в основному тестувальниками за активної участі розробників. Бізнес-представники можуть впливати на пріоритети або очікуваний рівень якості, але вони не можуть визначити технічний підхід до автоматизації. Варіант Б. Тестувальники допомагають бізнес-представникам визначити тестову стратегію. Тестова стратегія – це результат спільної роботи, у якій беруть участь тестувальники, розробники та інші ролі. Вона не визначається виключно у взаємодії з тестувальників і бізнес-представників, тому цей варіант не відображає суть підходу Whole Team Approach. Варіант С також неправильний. Бізнес-представники не є частиною підходу «вся команда». Це прямо суперечить самому принципу Whole Team Approach – вся команда. У цьому підході тестувальники, розробники та бізнес-представники працюють разом над досягненням потрібного рівня якості, тому цей варіант, очевидно, капітансько неправильний. Отже, правильний варіант залишається єдиний варіант Д. Тестувальники допомагають бізнес-представникам створювати відповідні приймальні тести. Це правильна відповідь. У підході Whole Team Approach тестувальники тісно співпрацюють із бізнес-представниками, щоб очікування щодо якості були чітко сформульовані та перевірювані, тобто тестовані. Приймальні тести допомагають описати, як саме система має поводитися з точки зору бізнесу. Наприклад, бізнес-представник описує сценарій використання у вигляді acceptance критеріїв, а тестувальник допомагає перетворити їх на чіткі, однозначні та тестовані умови. Таким чином, команда зменшує ризик непорозумінь і підвищує якість кінцевого продукту.